Вірш «Мій Бог, прости». Глибоко у серці я бачу любов, яка не згасне ніколи до нього. Я хочу приходити знову і знов в розмову до Господа свого. Пробач, Боже мій, і до себе прийми, бо тяжко буває, ти знаєш. Розрадь мою душу і мені підкажи, бо знаю, в біді не лишаєш. Який ти великий, о Господи мій, о яке добре серце у тебе! Прощаєш ти нас у своїй доброті, бо знаєш, як часто нам прощення те усім треба. Нехай поцінує усяка душа ту милість, що сходить від тебе, бо для нас завелика твоя доброта. Я дякую, мій Боже, від себе. Колись ми побачим, як сходиш до нас, як небо засяє тобою, а той, хто заслужить, промовить: мій спас. Прийшов ось, уже він за мною. А хто не заслужить, той очі впустив і в серці промовить тихенько: невже мені Бог мій гріха не простив? О, як в серці стане сумненько. Тому є написано, що треба робить, щоб міг наш Господь нам простити. А жити з думками: ой, добрий Господь, не зможе це нас захистити. Тому лише не надіймось, що добрий Господь, що може з гріхом нашим Він примиритись. Не зможе наш Бог гріха простить нам того, і ділами не можемо ми відкупитись.
Тому серце тримаймо ми в правді святій, і покличе Господь нас за те розкаяння. І в той судний день Господь скаже: до мене ходіть, хто у волі моїй, але тільки лиш ті, хто сповняв мого серця бажання. Слава нашому Господу!